Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати класичний крабовий салат, який у всіх асоціюється з Новим роком. Для цього нам знадобиться 250 грамів крабових паличок. Їх ми нарізаємо на довільні шматочки. Беріть обов'язково смачні крабові палички. Також сюди потрібно нарізати огірок. Огірочок беремо свіжий. У мене приблизно 150 грамів. Нарізаємо приблизно такими ж шматочками. Сюди ж додаємо 3-4 відварені курячі яйця. В моєму дитинстві в такий салат також додавали трохи вареного рису. Але зараз я його не додаю. При бажанні можете додати грам 50, максимум 100, не більше. І сюди ж я додаю одну баночку консервованої кукурудзи. Солимо за смаком, додаємо 2 столові ложки майонезу і готово. Зараз існує величезний вибір новорічних та інших святкових салатів, але іноді так хочеться згадати саме такий смак дитинства. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!